Одяг, взуття, постільна білизна. шістнадцять тонн гуманітарної допомоги з Естонії привезли до Івано-Франківська. Допомога буде розподілена серед малозабезпечених верств населення, вимушених переселенців та інших потребуючих допомоги людей.
Малозабезпеченим категоріям населення, тобто всім потребуючим людям малозабезпеченої категорії, переселенцям, геріатричним центрам, дитячим притулкам. Також частина буде передана на схід цивільному населенню.
Гуманітарна допомога приїхала завдяки підтримці Центру української культури у місті Таллін, що в Естонії. Керівник – українець за походженням та духом Анатолій Лютюк. Міністерство закордонних справ Естонії оплатило транспортні витрати на доставку гуманітарної допомоги до України.
Це давня наша дружба з паном Анатолієм Лютюком. І він в минулому році багато разів привозив і продуктову допомогу, а зараз вони зібрали велику кількість одягу і запропонували одяг. Це все йде за підтримки Міністерства закордонних справ Естонії.
Ольга Гриців, Сергій Русиняк. Новини телеканал РАІ.